Добрый вечір, то новины від Галини на Sirius. У студії Крістіна Третяк, і вы ся вічно просите, чого наша програма ся так называть. Колись вам прийде ся одкрити сю велику тайну, но то буде не нись. А нись у випуску я вам розкажу всякі інтересні, смішні, важні і не дуже новості. Так што сідайте і слухайте. В тому випуску вы почуєте про кандидата Холостяка, передвиборчу агітацію Галі, страшный сон росіян і яйце-зірку Інстаграма. Холостяк по-президентськи. Кандидат у президенти Ігор Шевченко іще не став главов державы, но вже глядать собі першу леді. Чекай, я подумаю, што мені сказати. Шевченко каже, же, ну, раз і так борды із його лицьом висять, всягде висять, то што? Раз і так борды з його лицьом всягде висять, Шевченко каже, же за много року так і не змуг найти собі жону.
Дружина потрібна, тому що я хочу сім'ю, я хочу дітей, я дійсно хочу, щоб в мене був надійний тил.
Красивым і неодданым дівкам пропонують заповнити анкету на сайті кандидата. Выбирати їх всіх буде журналістка Ярослава Коба. Іменно она буде рішати, кому світить ґазда-президент.
Да, вы ж познакомились с Женечкой по интернету. Ну.
Да.
И писали, что вам приятно с ним общаться.
Писала.
Но познакомились вы с ним, а приятно общались со мной.
А наша Галя, коли увиділа того парадюша, тоже рішила випробувати свою удачу і записала до Холостяка своє відеозвернення.
Добрый день, мене звати Галя. Я мацицько переживаву, але мушу вам штось повісти. Знаєте, вы ся на фотках ліпше получаєте, чим на відео, може, зато того, што там говорити не треба.
Тому я вирішив підвищити свої шанси саме такий спосіб.
Чого ви маєте вибрати мене? Ну, бо я спортивна. Я доглядаву за собою. Мені же є великий талант, я знаю файно співати. Ты не мечта, а кукла, красота разлука. Варено, худоба покормлена. В нього, думаєш, є худоба? Ци не є? Треба казати за худобу ци ні? Ну, бо кідь у нього не є худоба, та што? Та чим я його возьму? То не козир тогда. Я ґаздуська. Рано встанеш, їсти наварено, худоба накормлена, сніг почищений у дворові. Я би ся на вашому місці задумала. Ні, ну я чула, я чула, же вы із тих багатих людей, же у вас є хижі, машины, але вы не думайте, у мене проблеми з транспортом не є, бо в селі, де я живу, автобус ходить два рази на тиждень, ну, кідь ся не поламле або кідь шофер не зап'є. З хижу у мене теж проблем не є з жилплощадю, бо мені баба лишила велику хижу. Правда, там ще треба газ завести, ну, але я думаю, вже, ну, то ми то рішиме питання. Ну, а ще я теж йду президентом, так що я би нам предлагала з вами об'єднатися. Ну, розумієте, хтось із нас по-любому виграть, але майте на увазі, що кідь то буду я, та першою леді будете ви.
Ну, і чесно, у нас є ще один сюжет про Галю, але ради пристойності щас вам розкажу пару неважних новин, щоб не виглядало, що Галя нам заплатила. Куряче яйце стало найпопулярнішим в інстаграмі. Фотка простого яйця набрала понад півсотні мільйону лайку і перебила багаторічний рекорд блогерки і моделі Кайлі Дженнер. Невідомий блогер закликав об'єднатися людей і встановити новий рекорд в інстаграмі. Але маленько пізніше виявилося, що власником аккаунту із яйцем є магазин, який продає футболки «Я лайкнув яйце». Експерти із соціальних мереж одразу почали висловлювати свої думки, що ж могло принести таку шалену популярність простому яйцьові.
Ніхто не пойме цієї вещи, Вася. І цю вещь тяжко поняти.
Урочистий прийом із гамбургерами, піцу і кромплями фрі провів американський президент Дональд Трамп. Таку їжу Трамп накормив спортсмену. Через призупинення роботи уряду в країні чимало кухарів Білого дому були змушені взяти неоплачувану відпустку. Правда, ніхто не розказує того, що до Трампа в Білий дом зайшли спортсмени, а вийшли вже не дуже. Проект ЄС проти дезінформації оприлюднив звіт за 2018 рік, де проаналізовано всі новини, які писали російські ЗМІ про Україну. Наприклад, у серпні була новина про те, що українські діти граються опудалами Адольфа Гітлера. Ну, конечно же, конечно же, кажда дітинка у каждій українській хаті на Миколайка чекала не Барбі або пожарну машину, а маленького Адольфіка. А ми собі уявили, як пишуться такі новини в Росії.
Бандеровцы заставляют россиян учить украинский язык. Не то. Украинские грешники хотят отказаться от московского патриархата. А, тоже не то. Украинские дети играются с фигурками Гитлера. Точно. Гитлер, маленький Гитлер. Как же я хорош, как же я хорош.
Страшний сон росіянина. Українські прапори на кожному дереві. У Красноярську, у державному заповіднику Столби, на дерева нанесли розмітку жовтого і синього кольорів. Український прапор, насправді кольори нанесено не в тому порядку, що на прапорі, надзвичайно обурив росіян. Відео зняте ще у 2016 році, але активно його коментують у мережі саме зараз. Росіян дуже обурив український прапор, і вони кажуть, що то...
Это виновата бандеровская идеология.
Ну, в принципі, їх ся що не попроси, їм усьо буде.
Это виновата бандеровская идеология.
І чого дороги в Росії погані?
Виновата бандеровская идеология.
І чого Путін тільки року президент?
Это виновата бандеровская идеология.
В Україні почався загальнонаціональний флешмоб «Дотримай яличку до Пасхи». В многих закарпатських жон теж почався челендж «Вузбирай усі ігли із ковра». Але найскладніше завдання пройшли народні депутати України. У їдальні Верховної Ради ялинку прикрасили настоящими грошима. І вони, сарачата, протрималися в шибкі сятки, але не вкрали ані рубля. Ну, а кіть помните із минулого випуска, наша Галя іде в президенти.
Коротше, голосуйте за Галю. Все, пока.
Робота виборчого штабу кандидатки вже активно триває. А, правда, у штабі кандидатки, кроме самої кандидатки, нікого не є.
Голосуйте за Галю. За Галю, за Галю. <laughs> Галя йде в президенти. Проголосуйте за Галю. Замість Зеленського. Мені вже маленько студено. Так що агітація агітацію, але вже доста майже. За Галю, будьте добрі, проголосуйте, ай. Ой, проголосуйте за Галю, будьте такі добрі. Ага. Дякуємо. Дякуємо. Чекайте, чекайте, бо то дві. У нас то маленько у нас лим є, много не маємо. Добрий день. Маєте гречку? Дайте, будьте добрі. Ага. Ага. А яку ліпше брати гречку, щоб виборці будуть купляти?
Це хороша гречка, їх перебирати практично не треба.
Ага, ну добрі. Дайте в долоньку. Ага. Коротше, за Галю треба голосувати, добрі? Коротше, ми би вас хотіли маленько підкупити. Дайте долоньку, дайте долоньку.
Держалку дай, пожалуйста.
Ага. Коротше, треба голосувати за Галю. Добрі, запомнили сте? За Галю. Галя, Галя, так і буде писати, Галя. Дякую. Ну що, кулько ми ж там людей підкупили? Бо я їм шитку не висиплю, мені, бо я би чи й хотіла дому взяти мало зварити.
Галя, это вы?
Да.
Так я с удовольствием.
Ну то давай, без гречки?
Сам подарю.
Чекай, чекай. Коротше, я забула ту президента. Хочу у тебе підкупити маленько гречки.
Може, мало більше?
Мож, мож, мож. Поклади в кишеню давай, кишеню. Ану, а тут гев, мож.
Сюди.
Ага, гев.
Там отого другого кандидата, потім помішаєте.
Ага, ага, ага. На.
Спасибо.
За Галю, Галя.
Який номер?
Галя, там буде писати, Галя, ви видите. Все, дякую, дякую, ага. Щасливенько.
Дай вам Бог здоров'я.
Дай Бог і вам.
А в Києві відбулося курйозне пограбування. Бариста в кав'ярні вкрав гроші, кавомолку і 40 літрів молока. Люди у фейсбуках одразу почали обговорювати ту новину. Ну, кажуть, що знайти його буде нескладно. Просто треба зайти на OLX і знайти оголошення «Продам 40 літрів молока». То всі новини, які ми вам хотіли розказати. Далі у програмі «Мачата з Ютуба». Дякуємо, що нас позираєте.
Fight.
Mas Fabrício! Palhaço!